Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Оновилась Єва. Ходіть подивимось, що цікавого. Нові акції з 26 по 27 березня. 1 плюс 1 дорівнює 3 на усю жіночу білизну. Ціна 60 та 80 гривень за одиницю. На усі пасхальні товари до Великодня 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ви самостійно обираєте будь-яких 3 одиниці із цієї категорії. Те, що дешевше, те вам піде у подарунок. Є форми різного діаметру. Найменший варіант ціна 23 гривні, але це і наборами по 4 штуки. Також є різні посипки. Такий варіант від торгової марки Добрик 10 грамів за 5 гривень. Набір такий варіант, ціна 15 гривень. Але загалом їх тут дуже великий асортимент. Є такі по 3 стіки, ціна 40 гривень. Великі пакуночки по 100 грамів посипки, ціна 50 гривень. Такий варіант сердечка 50 гривень. Є наліпки термо, ціна 6 гривень. Глазур, ціна 35 гривень. Так, такий набір пасхальне яйце від торгової марки Добрик. До речі, я брала, ага, не витягну. Минулого року дуже мені сподобався такий набір, ціна зараз 30 гривень. Можна об'єднувати, можна взяти три різних одиниці. Головне, щоб це було із цієї категорії. Такі декори по 20 гривень, набір кондитерський 40 гривень. Мереживо, ціна 50 гривень. Знижка 50% на другу одиницю всі аксесуари для манікюру та педикюру. Торгова марка Кос та Совард. Звертайте увагу, лише ці дві торгові марки. Від Кос ножиці 219, 179, 149, Совард 90 гривень. Так, Кос такий двосторонній, це є тример і для кутикули пушер. Ціна 70 гривень. Пилочка від Кос металева теж 70 гривень. Від Совард по 50 гривень. Такі кусачки по 30 гривень, кніпсери 70. Щипці по 129, 90 гривень, від Кос за 199. Такий варіант 299. По 15 гривень пилочки від Совард. 40 гривень. Від Кос по 50.
Знижка 50% на другу одиницю на усі засоби для умивання обличчя. Це як може бути гель для умивання, так і крем-пінка. Є різні варіанти. Есфоліо 379 гривень. Есфоліо пілінг скатка 369. Пінка для вмивання обличчя Medbi 139. Очищаюча пінка Under 20, але тут є інша акція 1 дорівнює 2. Такі пінки для вмивання обличчя по 129 гривень. Суперзнижка 40% від вартості на гелі для душу маленький марселець об'ємом 650 мл. Ціна 107 гривень. На сонцезахисні окуляри та шарфіки акція 1 дорівнює 2. 169 гривень, 249. Різні ціни, переважно окуляри або дитячі, або жіночі. Такий варіант 169. 2 дорівнює 4 на усі шкарпетки та напівпанчохи Вів'єн або Дефіле. Берете 4 одиниці, 4 упаковки, з них 2 підуть вам в подарунок. Там, до речі, по 2 пари. І гольфи напівпанчохи теж входять в цю категорію. Від торгової марки Лоск акція 50% знижка на капсули гелі для прання. Такі капсули 132 гривні та 139 гривень, 15 штук або 13 штук в упаковці. Гель для прання Лоск. Об'єм тут так, 900 мл, ціна 174. Кіонен усі засоби для прання, знижка 50% від вартості. Кіонен кондиціонер для білизни літр та 800 мл, ціна 84 гривні 50 копійок. Літровий кондиціонер Кіонен, ціна 49,50, є декілька ароматів. Антистатик від Кіонен, ціна 34,50. Такі гранули кондиціонер парфумований 114 гривень за 250 грамів. Кіонен засіб для видалення плям білих речей або кольорових 450 мл 39,50. Такий Кіонен кисневий порошок для білих та кольорових тканин 500 грамів 59,50. Порошок для прання Кіонен 2 кг 400 грамів за 124 гривні. Капсули для прання Кіонен 16 штук в упаковці, ціна 129 гривень.
Мінус 50% від вартості на другу упаковку будь-якого туалетного паперу, як звичайного, так і вологого. Зева Kids 95 гривень. Від Greenway упаковочка 28,90 40 штук. Такий варіант. Є більші упаковки. Тут є 80 штук вологий туалетний папір. Ціна 61 гривня. Зева Just One 6 рулонів 5-шаровий 339. Зева Deluxe 146. Сніжна панда 78, 79, 4 рулони двошаровий. Такий Зева Deluxe 8 рулонів, трьохшаровий 181 гривня. Такий. Від торгової марки Диво туалетний папір. Цей двохшаровий 4 рулони 51 гривня та 50 копійок. Диво ароматизований, аромат персика 65 гривень. Літо двошаровий 4 рулони 53 гривні. Так, такий варіант. Цей трьохшаровий, ціна 52 гривні. З ароматом ромашки 53 гривні. І такий варіант трьохшаровий 52 гривні. А другий піде за ціною 26 гривень. Друга упаковка. Так, Полісся, туалетний папір 8 рулонів 76 гривень. Обухів 104 гривні 8 рулонів. Управдом 30 гривень 80 копійок, в упаковці 4 рулони. Полісся є з гільзою або без, ціна 39,50. Так, Greenway 43 гривні 50 копійок з ароматом лемонграс. Двошаровий. Такий варіант двошаровий 42 гривні 60 копійок. 8 рулонів без аромату 67 гривень. Трьохшаровий 4 рулони 86. Трьохшаровий 4 рулони 85. І ще один варіант Селпак 136 гривень. 4 рулони трьохшаровий. Знижка 30% на усю крем-фарбу тонуючу від Schwarzkopf Live 206 гривень. Є такі, знаєте, яскраві кольори. І рудий, і рожевий, і синій. Такий попелястий і яскравий рудий, мабуть. <laughs> Пише, що червоний. Такі яскраві кольори.
А ще є одна акція – це кешбек 30% на будь-яку фарбу. Тож одразу дві акції: і знижена ціна, і кешбек. Але що, звертайте увагу, це не так, як завжди, бачите, а можна списати на покупку фарби. Тобто, якщо звичайний кешбек можна списати на будь-який товар, то ось цей кешбек 30% можна списати лише на наступну покупку фарби. 1 плюс 1 дорівнює 3. При покупці трьох одиниць прикраси будь-які, сережки, підвіски, каблучки або резинки, заколки, обручі. Дві одиниці купляєте, а третя одиниця йде вам у подарунок. Така цікава каблучка з ланцюжком 149. Така підвіска, ціна 149. 70 гривень. 149. Крабик для волосся 119. 1 дорівнює 2. На усю декоративну косметику дитячу від Хані Бані. І є також дуже багато акційних пропозицій. До речі, якщо маєте бонуси, можна списати бонусами половину покупки від вартості. Такий набір. Ціна 139 гривень. Знижка 40% на усі засоби для жіночої гігієни від торгової марки Ombrella. По 7 гривень серветки для інтимної гігієни в упаковці 15 штук. 66 гривень велика упаковка 40 штук. 34,50 20 штук. Так, 48 гривень це є 36 штук у упаковці. 12,50 9 штук. Щоденні прокладки 50 штук за 34 гривні. І щоденні 20 штук у упаковці, ціна 14 гривень та 30 копійок.